А ми продовжуємо. Через війну з України виїхало 20% населення. Про це заявив днями уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Це майже 8 мільйонів українців. І ще близько 5 мільйонів через російський напад стали внутрішньо переміщеними особами. Багато хто з них уже ніколи не повернеться до своїх осель, бо Росія фізично знищила їхні домівки. Більшість цих людей втратили роботу. Буквально з перших днів великого вторгнення на допомогу українцям прийшли країни Євросоюзу. І хоч така підтримка вимагає мільйонів євро, ЄС її не припиняє. Хто і як надає прихисток українцям в Європі, розповість Поліна Спасенко.
В чужій квартирі, в чужому місті, в чужій країні. Уже майже рік, як Олена з 10-річною дочкою Марією виїхали до Австрії, рятуючись від війни.
Спочатку ми ж розраховували, що це все ненадовго, 2-3 тижні, <laughs> як нам казали. І, відповідно, просто жили на ті кошти, які у нас були з собою, і більше чекали, коли ж ми будемо їхати додому.
Свою оселю у рідній столиці довелося покинути, коли на Київщину полетіли перші російські снаряди. Далеко тікати спершу не збиралися, виїхали з родичами в область, але потрапили в пастку. Село, де думали врятуватися, стало рубежем, що стримувало довжелезну колону російської техніки. Під обстрілами, без світла і зв'язку у холодному підвалі вони ховалися кілька днів. Та постійні атаки таки вигнали їх далі.
Ми виїжджали тоді, коли вночі зрозуміли, що все майже село навколо нас горить. В одній машині їхали 9 людей, двоє котів, але успішно виїхали і далі вже з Західної України прийняли рішення не вертатися назад, а їхати на захід далі.
Так дісталися Відня. Спершу обходились підтримкою друзів і знайомих, а вичерпавши 90 днів безвізу, офіційно стали біженцями.
Отримали Blue Card австрійський. Це ID-карта, яка дає право користуватися всіми благами на рівні з австрійцями, як люди, які тут знайшли прихисток.
За цим австрійським документом Олена з дочкою отримують соціальну та фінансову допомогу, можуть скористатися медстрахуванням. 10-річну Марію прийняли до місцевої школи, а щоб дівчинка з України могла краще адаптуватись, для неї є додаткові уроки німецької. Обсяг і умови допомоги для українських біженців можуть різнитися залежно від країни, зазначає посол ЄС Маті Маасікас. Проте в основі єдиний принцип.
EU's mechanism was enforced
Було застосовано спеціальний механізм на рівні ЄС – директиву про тимчасовий захист, якою українським біженцям автоматично надали майже всі права політичних біженців.
the Temporary Protection Directive, which means that the Ukrainian refugees were automatically granted almost all the rights that political.
Вони мають право на соціальну допомогу, на роботу, на освіту.
Українцям, які, тікаючи від війни, залишились в Україні, ЄС теж допомагає, між іншим, через механізм цивільного захисту. Це не лише фінансова, а й гуманітарна підтримка.
Say that since February, more than 71.4 tons of goods have been sent to support Ukraine.
З початку війни Україні надійшло майже 77 тисяч тонн вантажів гуманітарної допомоги. Це підтримка, яку запросила українська влада. Тобто вони звернулися подати запит, а потім через механізми цивільного захисту держави ЄС надають свою допомогу.
And this is a variety and of a wide scope of support.
Загалом від лютого на гуманітарну підтримку України Єврокомісія виділила уже 485 мільйонів євро.
The needs are there, and we have stepped up on our support, and we are committed to continue to help in all ways we can.
Ми не припиняємо нашу підтримку та зобов'язуємося продовжити допомагати у міру своїх можливостей.
Свої перші дні у Відні Олена згадує із вдячністю. Каже, підтримка відчувалась до дрібниць.
Нас дуже тішило, що всюди були переклади всіх інформаційних бланків на українську мову. Навіть на вокзалі ти йдеш, і написано українською вбиральня, там інформаційний пункт, там стрілочка. Всюди були прапори і така пташечка, як позначка цього руху в Австрії, така жовто-блакитна пташка, яка символізувала так мир і допомогу українцям.
Житло їм із дочкою безкоштовно на рік надали небайдужі австрійці. На правах біженців вони могли перебувати тут до березня, та нещодавно ЄС подовжив термін до 2024 року.
The EU citizens understand very well the gravity of the situation.
Громадяни ЄС прекрасно розуміють усю важкість ситуації. На Україну напала ядерна держава.
Ukraine has been invaded by a nuclear power.
ЄС реагує відповідно.
Багато її знайомих, які через війну теж виїхали до країн ЄС, уже повернулися додому, каже Олена. Сама вона теж про це мріє, та наразі не наважується.
Дуже сумуємо, вдома гарно, чудово, але ті події, які відбуваються зараз, все-таки ставлять пріоритети, щоб діти були в безпеці.
Поліна Спасенко, Віктор Зеленков, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.